Добрий день, друзі! З вами я, Юрій Бойко. Були невеличкі технічні університету. Перший номер в воротах Архіпов Володимир, 11-й Ковбасенко Ігор. На майданчику знаходиться у складі Ковбасенка, Змієвського, Шумила та Пеханова. А зараз бачимо момент. Смоляк відзначається. Зрібняк асистує. Непогано зараз розіграли і відкривають рахунок всій зустрічі пара Смоляк-Зрібняк. Зігрує вже напряму з Чигаєм, Чугай, Ярошенко. Боротьба біля штрафного майданчику. Ярошенко пробиває. Футзал дійсно стає в кайф. Дійсно, ви насолоджуєтесь грою, починаєте розігрувати Абраменко. Закидання в напрямку Крикуненка не чіпляється. Зараз Смоляк штовхає, і буде гол. Суходуб розбігається. Отже, друзі, спостерігаємо. Момент небезпечний.
Не наважився
Архіпов на обіграш. Гученко знову на м'ячі може пробивати. Архіпов!
Запасайся улюбленим напоєм за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, 8. Другий поверх, друзі, а зараз
Якусь передачу і вже п'ятою скидає, як же зараз Змієвський зберігають м'яч студенти.
Ковбасенко!
Просто розтрощила чинного лідера чемпіонату газмережі. Бачимо зараз Шумило вивалюється віч-на-віч проти Ходакова. Шумило пробиває Ходакову.
Слідкуйте за перипетіями в сумському футзалі.
Такий серйозний рахунок.
Будуть
Пимоненко пас на Гученка. Гученко може сам щось вигадати з лівої, пробиває Архіпов.
Карів в селі Велика Чернеччина, а всі інші легіонери Сум, як
Зараз Чугай під ним, закидання на Гученка. Гученко в дотик! 2-0! За 3 секунди до завершення зустрічі. Віталій Гученко, можливо, вбиває цвях в
трішки ризикований обіграш і очікувано м'яч втратив зараз Суходуб.
команду.
Саме розпочинає атаку своєї команди. Смоляк на м'ячі, може він віддавати на Макарова. Макаров дотик, 3-0! І, друзі, як я й казав, що після рахунку 2-0 гра студентів становиться просто на відбуття номеру. Не намагаються вони якось навіть показати зуби.
Ханом.
Поки що фінтить, віддає м'яч на Шумила, Шумило, скидка на Абраменка, і Змієвський вже може пробувати з цієї позиції. Ходаков.
Займається все-таки це той же клас. Він зберіг для себе досить майстровитий голкіпер. Смоляк зараз виходить зі Зрібняком 2 в 1. Зрібняк пробиває.
Для Ходакова лускає він їх як горішки, власно кажучи.
І Зрібняк 4-0. По-майстерськи закидання від Макарова Валерія. Знайшов.
Не вистачає студентам, бачимо, коротка в них лава запасних, лише три виконавці сидить. І зараз Суходуб, пас на Смоляка і Зрібняк знову забиває 5-0 за одну хвилину буквально двічі відзначається. Владислав елегантно перекидав, бачимо, Архіпова Смоляк, проте Макаров справжній майстер, напевно, в сумському футзалі. Може виконати будь-яку передачу, напевно, що на рівні з Шевкуновим перебуває Валерій Макаров. От бачимо, п'ятою елегантно зараз розібрався і зараз перекидає Архіпова 6-0. Що робить Валерій Макаров? Непогано зараз п'ятою скинув. І як же добре розібрався з невисоким Володимиром Архіповим, напевно, побачив у нього. Улюблений напоєм за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, 2. Перепрошую, 8, другий поверх. Друзі, зараз би студентам Сумського вишу не завадила б смачна кава для бадьорості. Пропускають вони сьоме. Так що, друзі, заходьте в магазин «Смачна кава», щоб бути бадьорими, як команда Україна з Токарі. 7-0 рахунок вже трішки втомився та на фоні втоми не готовий приймати такі передачі. Суходуб 1 в 1 проти Шумила проходить, пробиває Архіпов, рятує непогано.
Та виходить
Зараз також комбінують студенти, беруть, напевно, приклад з українців. Ковбасенко не вдала спроба обіграшу. Ярошенко на ударній позиції. Від такої гри студентів хочеться більше агресії, а вони просто захищаються та і все. Колоухов зараз передача на Чугая не точна і розпочинає атаку Ігор Ігорович Шумилом. Шумило відзначається 7-1. Асистує Ігор Ігорович Ковбасенко. На другій позиції зараз має 26, а всі інші поруч. Зараз бачимо, Зрібняк забиває і 8-1 робить рахунок. А всі інші десь поруч також змагаються за бронзові нагороди. Зараз непогано набирають хід команди спортивну особистість, але особиста моя думка, що такий підхід мені не подобається. Зрібняк пас на Суходуба, Суходуб 9-1. І, друзі, це повне фіаско для студентів. 2 в 1 вихід, ніхто навіть не намагався повернутися, забивати. Шумило зараз на ударній позиції перекидає.
знову пас на Чугая.
Чугая вже майже не бігають студенти. Потрібно якось активніше діяти. Ярошенко 10-1, без шансів взагалі. Не залишили сьогодні жодних шансів українці з Токарів студентам Державного університету.
Отже,
Комсервіс на п'ятій позиції, але їх знизу наздоганяє команда. На другій позиції зараз має 26, а всі інші поруч. Зараз бачимо, Зрібняк забиває і 8-1 робить рахунок. А всі інші десь поруч також змагаються за бронзові нагороди. Зараз непогано набирають хід команди спортивну особистість, але особиста моя думка, що такий підхід мені не подобається. Зрібняк пас на Суходуба, Суходуб 9-1. І, друзі, це повне фіаско для студентів. 2 в 1 вихід, ніхто навіть не намагався повернутися, забивати. Шумило зараз на ударній позиції перекидає.
Знову пас на Чугая.
Чугая вже майже не бігають студенти. Потрібно якось активніше діяти. Ярошенко 10-1, без шансів взагалі. Не залишили сьогодні жодних шансів українці з Токарів студентам Державного університету.
Отже,
Комсервіс на п'ятій позиції, але їх знизу наздоганяє команда. На